Не встигає Харків оговтатися від чергових вибухів, як на руїнах уже з'являються люди з інструментами в руках. Поки рятувальники гасять пожежі, а мешканці рахують розбиті вікна, волонтери харківського підрозділу «Добробату» не питають, чия це квартира і скільки ще буде прильотів. Більш ніж три роки поспіль пліч-о-пліч з комунальниками вони зашивають, накривають, ремонтують, словом, рятують будинки та їхніх мешканців. У перші місяці Великої війни «Добробат» у Харкові ще не був організацією. Це була ідея допомагати там, де небезпечно і терміново. Починали з найкритичнішого – лікарень.
У нас була велика задача в лікарнях, там, де реанімаційні відділення, там, де відділення хірургічні, ми замінювали вікна, склопакети замінювали на сендвіч-панелі. Це і сімнадцята лікарня, і роддома наші, тому от почина-, починали з цього. А вже в липні, <clears throat> коли відігнали ворога від Харкова, ми почали допомагати зашивати контури саме в школах, в дитячих садочках, тому що ми всі знаємо про Північну Салтівку, про Олексіївку, наскільки там була складна ситуація, скільки всього було зруйновано, тому ми хотіли максимально зберегти ті будівлі, щоб вони вже нашим дітям досталися після війни в нормальному стані.
З кількох волонтерів команда виросла до сотні добровольців, серед яких є і професійні будівельники, і просто охочі бути корисними. Частина учасників наразі пішла на фронт, є поранені, на жаль, є і загиблий, але робота не зупиняється, зокрема й на місцях влучань.
Після прильоту наша основна задача – працювати як група швидкого реагування. Тобто ми зашиваємо вікна У С Б панелями і накриваємо дахи спеціальним матеріалом, який тимчасово може захистити будівлю від затоплення. От. А вже потім ми можемо доєднуватися і до вже нормального, скажімо так, відновлення. На сьогоднішній день, коли є у нас проміжок між прильотами, то а волонтери наші – це люди з палаючими серцями, вони з радістю доєднуються до допомоги саме постраждалим, тим, хто не має можливості отримати кошти по її відновленню, чи їх будинки знаходяться в капітальному ремонті і держава не може ще надати кошти. Ну, у нас от на сьогодні дві квартири є в роботі. Це одна бабуся одинока, старенька дуже, приватний будинок, і допомагаємо зараз військовому, який з двома ампутованими ногами, йому держава видала квартиру, і от зараз ми допомагаємо робити там ремонт.
Відбудова гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб, відновлення лікарень, ремонт житла в зруйнованих районах. Тут Добробат працює разом із міжнародними фондами. Це вже не просто тимчасова консервація, а відновлення, яке дає людям шанс на нормальні умови життя навіть під час війни.
Глобально ми є волонтерською організацією, але іноді у нас бувають такі проекти завдяки фондам, і завдяки цим проектам ми можемо робити вже такі більш потужні об'єми.
Для Добробату після прильоту це не абстрактні слова, це час, коли треба виїздити і ліквідовувати наслідки влучань миттєво. Як розповідають самі волонтери, не раз їм доводилося потрапляти під повторні обстріли, але після сигналів відбою тривоги вони все одно виходять на об'єкти.
Ми ж такі ж самі, як і наші Де Ес Ен Ес, і поліції, комунальні служби. Ми разом працюємо на одних об'єктах, ну ми ж нічим не відрізняємось. Тому ми всі знаходимося в такій зоні ризику, але слухаємо рації, слухаємо команди від координаційного штабу, який працює на місцях прильотів. Йдемо в укриття, коли це потрібно, залишаємо там інструменти, матеріали, але безпека людей, звісно, для нас вона є першочерговою.
Коли ракета б'є по житлових кварталах, масштаби руйнувань вимірюються тисячами вибитих вікон і десятками пошкоджених будинків. Саме тоді особливо важливо, щоб усі комунальні служби, волонтери, міські департаменти діяли як єдина команда, кажуть у Добробаті.
Найбільші об'єми – це коли прилітає ракета в житлову забудову. Ну, от я живу на Одеській, і один з випадків, коли біля мого будинку триста метрів від мене розірвався «Іскандер». Я був в цей момент з родиною вдома, бо це була п'ята ранку. І одночасно було вибито три тисячі вікон в двадцять одному будинку. Тому от коли трапляються отакі обстріли, вибухи саме в житловій забудові, це, мабуть, наймасштабніше, з чим нам приходилось стикатись. Але завдяки гарній комунікації, координації разом з департаментом житлово-комунального господарства, разом з іншими волонтерськими організаціями, ми розподіляємо обов'язки між комунальними службами, між волонтерськими організаціями, тому дуже чітко працюємо, кожен бере на себе свою зону відповідальності і, і працюємо.
Так само злагоджено волонтери працюють і на інших прильотах, які у Харкові, на жаль, стаються регулярно. Зокрема, на місце влучань двох балістичних ракет, які поцілили в середмістя Харкова. Цьогоріч, другого січня, добробатівці прибули за півтори години.
Наша зона відповідальності була спочатку лікарня офтальмологічна, От, ми її повністю зашили, а потім вже підійшли далі до координаційного штабу, кажемо, ми там звільнились, у нас ще є сили, що ми далі можемо робити. І нас попросили позашивати саме комерційні приміщення, які знаходяться на перших поверхах.
Для них це не разова акція і не волонтерство у вільний час. Це спосіб життя. Команда, яка збирається з усього міста, працює разом, підтримує одне одного і тримається на простій речі – бажанні бути корисними саме тут, у своєму місті.
Що нас мотивує, це, це розуміння, що багато наших хлопців і дівчат зараз на лінії фронту, і вони захищають нас там, а ми маємо робити все, щоб захистити і бути корисними саме тут, в цивільному житті, в тилу, да, як ми можемо сказати. Це наша громадянська позиція, і у всіх волонтерів у них вже, як кажуть, така вже залежність від волонтерської роботи, тому що коли ми зустрічаємось на об'єкті, ми працюємо як єдина родина, велика родина. Ми дуже раді бачити один іншого, працювати разом. Це вже сформована потреба, бажання допомагати іншим, бажання бути корисним в складний час для держави. І, ну, це така дуже важлива місія.
Окрім екстрених ремонтів після обстрілів, Добробат узяв на себе ще один фронт – культурний. Волонтери консервують пошкоджені історичні будівлі, зберігають автентичні матеріали, допомагають фахівцям фіксувати руйнування та готувати об'єкти культурної спадщини до майбутньої реставрації. Для них це така ж частина спротиву, як і робота після прильотів.
Культурний напрямок для нас дуже важливий. Чому? Тому що це про, про збереження пам'яті, пам'яті про цю війну, пам'яті про минулі роки. Тому що ми розуміємо, що не може бути нації без її культури, культурної спадщини, без історії.
Після перемоги харківський підрозділ «Добробату» не планує зникати. Навпаки, бачить свою місію в тому, щоб об'єднувати людей навколо відбудови країни та показувати приклад спільної праці там, де руїни здаються непереборними.
Ми і зараз об'єднуємо навколо себе людей, але ми після нашої перемоги ми будемо об'єднувати навколо себе ще більше людей. Ми будемо приїжджати в міста, показувати, як можна гуртом працювати, які результати дає саме колективна праця. І от наша місія – це в першу чергу об'єднувати людей навколо різних заходів по відбудові України. Наша місія – показувати людям, що у нас є цінності, працюємо з, з відкритою душею і з добром до людей. От. Тому навколо таких цінностей, ну, точно треба об'єднувати людей.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.